Мені видається навпаки, що Макрон таким чином демонструє і хоче демонструвати свою автономність по відношенню до Сполучених Штатів
Ну, ця ідея давно виношується у Франції, да.
Ну, Франція це завжди робила.
Америки.
Давай згадаємо, скільки разів вони входили, виходили з НАТО і займалися такими речами.
Та. Зверни увагу, коли Макрон був в Китаї, йому влаштували шестиденний візит, повноцінний, тобто це full був повний. Те саме зараз відбувається, all inclusive, та.
All inclusive.
Сьогодні це відбудеться в травні, коли Сі Цзіньпін приїде в Париж. І він тільки в Париж прилітає, тобто він не їде в Німеччину, я вже не говорю про Італію і так далі.
Угу.
Тобто він їде саме до Франції, тобто даючи сигнал, що саме в Європейському Союзі китайські справи можуть вирішуватися через кого? Через Макрона. І йому це потрібно, тому що ще тоді, коли Макрон був в Китаї, йому сказали: дивись, ми зацікавлені в європейському ринку, ми готові з вами працювати, навіть розглядати питання безпеки, нової моделі безпеки, але якщо ви будете максимально автономні від Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що тут не питання тільки багатого європейського ринку і доступу до нього. Тут питання теж і санкцій, які Сполучені Штати можуть накладати далі на Китай, і щоб Європа не підтримувала цього.
А наскільки реальним ти вбачаєш такий сценарій?
Абсолютно реальним. Абсолютно реальним, навіть з огляду на те, що Макрон робить абсолютно чіткі і яскраві кроки в цьому. Тобто він хоче бути провідником, наприклад, китайських інтересів, може бути провідником китайських інтересів саме в Європі. І, можливо, це допоможе нам, адже там теж будуть обговорювати питання безпеки, Україну,
Так, в першу чергу.
Да.
Росію і так далі. Якщо нам це допоможе в деескалації і в поверненні до нормального русла переговорів з виведенням російських військ або деескалації, очевидно, такі компроміси або такі союзи варто вітати.
Допоможе?
Ну, подивимось, давай подивимось, я не знаю, чи допоможе, але в принципі, але дискусія в цьому плані триває.
Угу. Ну, чекай, Макрону потрібно союзників, а в нього, бач, не так багато.
Так от дивися, тут цікавий момент. Уповноважать чи не уповноважать, ну не офіційно, але в такому напівзакритому режимі інші європейські країни, Макрона, наприклад, представити саме спільну європейську позицію стосовно взаємовідносин з Китаєм і
Угу. Так.
Угу.
російського фактору. Тому що, ну, раніше, в принципі, якби, ну, така позиція була. Борель там говорив, ну, загальноєвропейська, Борель говорив, що ми за співробітництво з Китаєм, але це можна зробити тільки тоді, коли буде вирішене питання російсько-української війни. Вона закінчиться, Росія забереться.
Угу.
От якщо вони дадуть Макрону в даному випадку карт-бланш, що скажи, що це не тільки позиція Франції, що Китаю треба активніше включитися, а Європи в цілому. Хоче торгувати з Європейським Союзом, нема питань, ми тільки за, але треба вирішити питання війни. Ну, або не уповноважать, і він буде говорити виключно за Францію.
Зараз фактично ж Пекін протиставляє офіційний Париж Брюсселю. І це чітко проглядається по відношенню, наприклад, до Урсули фон дер Ляєн, як очільниці Єврокомісії і до Макрона.
Угу.
Пам'ятаєте, що тоді оцей візит, ну, вони практично там паралельно ж були.
Да.
А після ж того Макрон, до речі, ж він не виголосив публічно стратегічну автономію, цей свій принцип, ідеологію.
Ще й скандал там трішки був. Да. У 23-му році, да.
От. І, до речі ж, він же ж нещодавно ж в Бразилію літав.
Угу.
Так.
От. І це якраз теж варто сприймати в руслі всіх цих подій з точки обговорення і створення, я думаю, що цього і безпекового простору, і з точки зору реалізації мирного треку по Україні. Тому що ж Бразилія, ми знаємо, яку позицію займає їхній президент Лула. Але я дійсно, тут погоджуюся, що от у мене створюється враження, що Макрон зрозумів, Сполучені Штати зменшують зараз свій вплив на території Європи, і це влучний історичний момент, коли можна заявити про своє, скориставшись в тому числі ідеями опонентів. Бо, пам'ятаємо, той же Путін, наприклад, казав про необхідність створення єдиного контуру безпеки Євразії, а основні гравці, відповідно, хто це? Європейські країни, очевидно, Париж хоче зайняти тут лідерську позицію, з Росією все рівно доведеться домовлятись, ну і Китай буде там формувати свою позицію. І зараз Макрон, власне, і показує це лідерство. Так, воно не завжди підкріплено ресурсами, це об'єктивно. Тому і Німеччина постійно каже, ну слухайте, ви там в 10 разів менше надаєте допомогу Україні, ніж офіційний Берлін, а хочете.
Это другое, это другое.
Це другое, да.
Да, это другое.
Але нюанс якраз іде дійсно в тому, що Макрон сьогодні зрозумів цей історичний момент. Чи можемо ми виграти від цього? Очевидно, тому що, знову ж таки, ми маємо грати на противагах західних країн.
Як?
Тому що вони все рівно, ці перманентні конфлікти будуть відбуватися. Там, по лінії Париж, Берлін, Париж, Лондон, з Вашингтоном оці постійні напруження.
Угу.
Все рівно ми просто маємо показувати, що хто ефективніше і хто допомагає краще Україні, той у виграшній позиції буде.
А дивись, яка ситуація може вийти. Дивись, яка ситуація може вийти. Скаже Сі Цзіньпін Макрону: ти хочеш, щоб я порішав? Да не вопрос. Зараз порішаю із Путіним, і війна завершиться. І тут в сухому залишку Макрон виходить: я герой, Сі Цзіньпін, я герой. А де Білий дім?
Ну, вони, власне, і користаються цією паузою передвиборчих кампаній, які тривають зараз в Штатах, що немає оприділеності.
Білий дім вже... Тут головне тоді з Європою питання.
І, ну так, і всі очікують, що прийде Трамп, і Трамп може запропонувати якісь свої,
А Штати...
Та нічого не запропонував.
очевидно, певні моделі комунікації подальші, але вони, очевидно, не будуть проєвропейські. Трамп буде вбудовувати своє основне протистояння проти Китаю. Все. Це або співпраця із незапровадженням подальших санкцій для того, щоб економіка Китаю падала, що, в принципі, вже видно зараз. Китай втрачає через те, що компанії йдуть. І це доволі сильно, так болісно вдарило по економіці. І це показник того, що Сі Цзіньпін бере участь в цих економічних форумах, які відбувалися, от, власне, в березні в Китаї.
І це означає, що їх це болить, вони хочуть якось, ну, наздогнати, повернутися. Дипломатія інтересів все-таки перемагає над якоюсь дипломатією ідеології, та, яка завжди, яка останнім часом Піднебесною пропагувалась. Тому саме в цьому ключі. Але Макрон використовує, в Європі бракувало лідера. От Європейському Союзу бракувало певного такого харизматичного лідера. Хоча важко назвати Макрона харизматичним, але, ну, такого інтелектуального, який би міг сказати, назвати непопулярні речі, який міг би сказати те, що ми називаємо там позицію подвійних стандартів. Типу, до цього всі розуміли, ні-ні, Європа і НАТО ніколи не буде там йти допомагати Україні військами. А чому ні? А можливо, прийдеться. І це не тільки позиція Макрона, в Нідерландах те саме думали. Тобто військово-політичне керівництво теж розглядало цю модель.
Дивись, а ще один момент, от я тільки одну фразу. От Білий дім, да, ти кажеш, а хто на сьогоднішній день в Європейському Союзі є провідником політики Сполучених Штатів?
Угу. Не знаю, скажи.
Да їх немає просто. От в чому суть.
Ну, готується Орбан бути таким.
Якщо раніше, да, і Польща, яка раніше активно зі Штатами тримала зв'язок і так далі, але навіть зараз вони трошки відійшли, і той же Дуда сказав, що ну, Трамп – це президент, який зможе все вирішити там, і так далі.
Орбан готується таким бути.
Тобто він же зробив таку заяву, це пару тижнів назад було.
Я пропустив.
А, було.
Він же сказав, що це такий президент, що якщо він обіцяє, от його запитали, він там типу за 24 години вирішить війну. Він сказав, ну десь, значить, місяць навіть був назад, він сказав, що я просто знаю Трампа, що він така людина, якщо вона типу щось обіцяє, вона робить. Ну така, знаєш, неоднозначна, в принципі, заява.
Угу.
Я нагадаю, що Польща за часів президентства Трампа пішла навіть на те, що запропонувала побудувати власним коштом форт військовий, ну базу військову в Польщі, назвати її як? Форт Трамп. При президентстві Трампа. Ну, за умови, що американці пришлють своїх військових, і вони будуть, значить, в цьому форті дислокуватися. Тому що в них була така ідея, що нам треба пояс з американських військових, і тоді ми собі додатково захищимо. Тому немає зараз країни, яка відверто провідник Білого дому ідеї. І цим можуть скористатися Макрон, Китай. А Білий дім що? Білий дім скаже, в нас вибори.
До речі, щодо іноземного контингенту, Макрон же ж може цю тему подавати, по суті, не так, що ці іноземні контингенти будуть воювати в Україні з Росією. А з іншої сторони, діаметрально протилежно, що, ну, отже ж, наближається там момент X, перемовини, можливо, війна буде там або заморожена, або ще, ну, тобто на нинішніх позиціях. А щоб Росія далі не пішла, потрібні ж гарантії. Гарантії на папері, вони, ну, не мають сенсу. А якщо дислокувати декілька таких іноземних контингентів в критичних точках, то це була б такий механізм стабілізації, я б це так сказав.
Ну і стримування і наших навіть військових.
Ну, в тому числі.
Да.
Так, тому я не виключаю, що насправді Макрон десь і в такій точці зору зараз подає цю ідею в кулуарах. Ну, але ж знову ж таки, це всі намагаються хоч якось співжити з Російською Федерацією. Але ж Росія, вони не розуміють одного.
Так, абсолютно так.
Росія дійсно готується зараз до подальшого нападу на європейські країни. І війна в Україні розпочалася з вимоги Путіна зменшити НАТО
Так розумієш, Ігор?
Да, до кордонів, да.
до 97-го року. Це якраз просто показує, що концептуально наші партнери не розуміють всієї загрози до цього часу.
Так розумієш, якраз ж через те, що от вони готуються, я не виключаю, що Макрон розуміє цю ситуацію і зараз так тісно обіймається, вибачте, дьосна, перепрошую це слово, із Сі Цзіньпіном. Бо дійсно Сі Цзіньпін може стримати Росію дуже серйозно. Якщо в нього вдасться ця вся історія, так, із припиненням війни, заморозкою, тут же ж всі варіанти розглядають.
Ну, різні, звичайно.
Да, різно. І сценарій, до прикладу, Німеччини ніхто ж не відкидає по сьогоднішній день, давайте говорити щиро.
Угу. Але по кордону будуть стояти західні війська, в тому числі, які прийдуть нам до допомоги, які будуть виступати таким живим щитом, гарантом, да.
Так, звичайно, звичайно. Гарантія, да. Тому я не випадково, знаєте, цю тему так, ну, взяв. Вибачайте, що ми її довго сьогодні обговорювали.
Ну, вона важлива просто.
Я, до прикладу, не бачив такої дискусії ніде з приводу цього. Я почав збирати докупи ці всі речі, особливо мене вчора, ну, вибачте, це тригернуло, да, слово воно мені подобається. Заява речника Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбіня, який сказав, що ми конкретно за те, щоб був реалізований китайський мирний план, в цій війні не повинно бути ні переможців, ні переможених. І в цей же день, вдруге за тиждень, це говорить Лавров, і це чітко накладається на історію із подіями в Європі, які йдуть поза межами Сполучених Штатів Америки. Тут нема в цій конструкції Америки. Америка зараз вся на Східній Азії.
Угу.
Вони там розпочинають навчання в Південно-Китайському морі, вони зайняті тайванським питанням, у них там конфлікт з Китаєм. А тут воно відходить.